У Світловодську вперше за півроку від початку повномасштабної війни Росії з Україною провели баскетбольні змагання. Турнір проходив у місцевому спортивному комплексі імені Тузовського за участі команд з різних куточків нашої країни.
Завітали команду Кропивницького, за яку грали хлопці з Харкова, з Одеси. Також команда міста Кременчука і команда баскетбольного клубу «Черкаські мавпи». І ми дві команди міста Світловодськ представляли. Це команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи і команда Світловодського політехнічного коледжу. Да, це хлопці, які вступили в це на учбовий заклад. І, тобто, у нас дві команди грали. Ми грали не за місця. Ми всіх дітей, всі по кругу команди грали одна з одною. Якщо брати про спортивні здобутки, то наші хлопці дуже достойно виступили, але це не є важливо в даний час. Головне було, щоб діти грали, діти спілкувались.
Зауважимо, що у спорткомплексі знаходиться обладнане укриття і захід відбувався з дотриманням вимог воєнного часу.
Дуже добре, що ми змогли організувати таке дійство, бо у нас в країні військовий стан, але я дуже вдячний керівництву нашого управління. Кореняку Василю Клавдійовичу, да, за те, що він взяв на, на себе відповідальність, дозволив нам це провести.
Протягом всього турніру глядачі мали змогу побачити багато яскравих влучань як із дальньої відстані, так і після ефектних проходів та результативних кидків з-під кошика. За підсумками усіх зіграних ігор були визначені переможці та призери в кожній з категорій. Вони отримали заслужені кубки, медалі, пам'ятні статуетки та солодкі призи. Загалом цей турнір з баскетболу пройшов на високому рівні, а всі присутні отримали заряд позитивних емоцій, чого нам так бракує в цей складний час.